Перше питання, яке було на розгляді, про комплекс заходів щодо забезпечення посиленого прикордонного режиму та режиму охорони державного кордону України з Російською Федерацією. В тому питанні ми обговорювали комплекс проблем, які стосуються захисту українського кордону від пересікання його російськими диверсантами, російськими терористами, а також російською збройною технікою. Було прийнято рішення про комплекс заходів для охорони державного кордону України. Серед них, серед тих рішень, варто зазначити як одне з рішень, це побудова інженерних споруд вздовж нашого кордону і невідкладні заходи для розвідки стосовно нейтралізації диверсантів, які проходять через територію України. Але, наголошую, ключовим пунктом це доручення Кабінету міністрів України організувати односторонню демаркацію українсько-російського державного кордону, забезпечити його належне інженерно-технічне облаштування відповідно до існуючого рівня загроз національній безпеці. Тобто планується на усіх ділянках україно-російського кордону, а не тільки на тих ділянках, де зараз відбуваються бойові дії і де відбувається антитерористична операція, провести необхідні, збудувати інженерні споруди і провести односторонню демаркацію українсько-російського державного кордону. Також ряд заходів і доручень до Збройних сил України, прикордонників і Національної гвардії України по завершенню нашої лінії стримування, яка має завершити е, захист українського державного кордону. Як ви знаєте, впродовж останніх кількох днів були здійснені дуже важливі військові операції, які йшли з однієї сторони з півдня, я про це вже сьогодні говорив на брифінгу, від Амвросіївки, і які закривали військовими блокпостами державний кордон, а також з півночі. І наше доручення, як Ради національної безпеки і оборони, полягає в тому, щоб здійснити невідкладні заходи стосовно закриття українського державного кордону від можливих вторгнень груп бойовиків і груп військової техніки з боку Російської Федерації. Також проговорено питання про заборону в'їзду плавзасобів з Росії в порти в Азовському морі і встановити тимчасовий порядок перетину українського російського кордону виключно в пунктах Для залізничного і повітряного сполучення і передбачивши у разі необхідності можливість призупинення роботи цих пунктів пропуску. Наступне питання, яке ми розглядали за участі і при запрошенні голів адміністрації, виконуючого обов'язків і Донецької, і Луганської областей, стосувалось про невідкладні заходи щодо нейтралізації терористичної загрози та забезпечення національної безпеки у Донецькій і Луганській областях. Це питання зайняло особливий довший час обговорення, тому що воно включало в себе не так військову складову, як воно включало в себе цю включало в себе гуманітарну складову по забезпеченню нормального життя регіону, особливо в тих містах і в тих регіонах, які були звільнені українськими військовими і які планують бути звільнені в останній період. Детально обговорювалось питання про внутрішньо переміщення осіб з зони, де проводиться АТО, з зони, де відбувається терор стосовно мирного населення російськими бойовиками, в відповідні місця, в табори, в місця дислокації, де українська влада зможе надати їм необхідний і соціальний захист, і найголовніше безпеку. Як вам відомо, що в кількох місцях, зокрема в Святогорську, вже близько сімнадцяти тисяч громадян України, які, уникаючи терору сторони російських бойовиків, розміщені в тому таборі. І було доповідь про те, яка тисяч українських дітей з Луганської і Донецької області на сьогодні були направлені в місця відпочинку і забрані з бойових дій. І фактично був передбачений так само комплекс заходів по нейтралізації загроз та забезпеченню національної безпеки в Донецькій і Луганській областях. І той спектр заходів стосується, наголошую ще раз, як сфери гуманітарної, так і доручення до наших силових структур, Служби безпеки, Збройних сил України і Національної гвардії, щоб крок за кроком ми очищали українські міста від терористів, які знаходяться там на сьогодні, від російських бойовиків. Третє питання, яке ми проговорили сьогодні на Раді національної безпеки і оборони, це є про стан реалізації мирного плану Президента України та невідкладні заходи щодо забезпечення його виконання. Було обговорено подетальний графік врегулювання мирних ініціатив, які Президент України Петро Порошенко оголосив в своїй інаугураційній промові. І ми наголошуємо, як держава, що наша ціль не війна, наша ціль – мир кінцевий. Ми виступаємо за те, щоб бойовики, російські диверсанти, самостійно склали зброю.
Щоб вони змогли покинути територію України і щоб на тих територіях, де сьогодні відбувається дестабілізація, де сьогодні відбуваються збройні сутички, ми змогли чим швидше надати максимальної підтримки нашим громадянам для реабілітації від того страшного потрясіння, яке принесли в нашу державу бойовики, які прийшли ззовні, а також і екстремістські групи, які існують на території України. Було проговорено подетально можливий план ведення ініціатив, але, очевидно, про це рішення буде повідомлено окремо і буде повідомлено безпосередньо президентом України Петром Олексійовичем Порошенком. Останнє четверте питання, яке сьогодні підлягало розгляду, це питання, яке було ініційоване Кабінетом міністрів України, і воно стосувалося, і воно стосувалося енергетичної безпеки України. Воно було внесено вже під час самого засідання Ради національної безпеки і оборони, і було також прийнято рішення про підтримку уряду в позиції щодо газових переговорів з Росією. Було прийнято рішення про підтримку позиції уряду в суді і ряд питань, які мають підтримати уряд України і прем'єр-міністра в переговорах, які на сьогодні, на наше переконання, Росія розглядає як один з етапів війни проти України, війни в енергетичній сфері, бо вони війну в різних сферах, і було прийнято ряд е, рішень щодо підтримки уряду і прем'єр-міністра під час і проведення газових переговорів, і подачі в суд на російську сторону. Оце ключові чотири питання. Я вам означив ключові напрямки, про які ми проговорювали і по яких ми приймали рішення, але очевидно, що саме вже рішення, враховуючи всі пропозиції, які були внесені під час обговорення, буде підготовлене і в передбачений законом порядок опубліковане на сайті Президента України. І якщо зараз можна, дуже коротко, дуже невелику кількість питань, якщо можна.
Ну, давайте три питання спробуємо. Нехай Андрій вибирає.
То я за нього.
І чи
Ольга Сніцарчук, П'ятий канал. У мене насправді уточнення щодо питання про побудову інженерних споруд. Чи це йдеться про той проєкт, який відомий як «Стіна Коломойського», чи, можливо, якийсь інший проєкт? І, власне, коли почнеться започатковувати, ну, от, будівництво саме?
Скільки
І
Дякую вам.
коштуватиме і скільки часу займе?
фінансування. До фінансування.
Дякую за запитання. Отже, в даному випадку Рада національної безпеки і оборони доручає Кабінету міністрів розробити план і графік відповідних побудов інженерних споруджень. Йдеться про те, що має бути спочатку поданий сам план, як це має виглядати, а потім здійснитись фінансування з державного бюджету для побудови тих інженерних споруд. Хочу наголосити, що насправді до сих пір ми швидкими темпами в період ми захищали ровами, Прикордонні зони. На жаль, ми не змогли дійти до вже безпосередньо Луганська і Донецька, але зараз йдеться про більш складні і більш фундаментальні інженерні спорудження, які мають бути здійснені Кабінетом міністрів за кошти бюджету і також прикордонними службами повинен бути поданий проект, як вони мають виглядати. Єдине, на чому наголошував президент України, щоб ці заходи були здійснені в максимально короткий термін. Чия та стіна, я не буду називати. Будь ласка.
Дмитро Глушков, інформація Франс Прес. Уточніть, будь ласка, чи йшлося, чи обговорювалося можливе запровадження військового стану в Донецькій і Луганській областях? Чи є якісь, ну, принаймні, проекти рішень в цьому плані?
Дякую вам. Дане питання е, перебуває на розгляді. Я наголошував і хочу наголосити, що ми зараз спочатку зробимо усе можливе, наголошую, усе можливе, щоб запропонувати стороні військовій, які підняли зброю проти українських громадян, проти держави Україна, зробимо всі способи, щоб вони склали зброю і покинули державу Україна. Це зараз наша ключова ціль, з якою ми хочемо звернутися з цією вимогою і цією пропозицією на основі, власне, плану, е- мирного плану президента України. Е- також ми зазначаємо, що на сьогодні той комплекс заходів, який здійснюється в рамках АТО, а зараз ми проводимо третій етап операції, він на даний момент нам дозволяє здійснювати достатню координацію між військами, Національною гвардією і прикордонниками. І обговорюючи дане питання, і готуючи експертні довідки президенту України з приводу можливості введення воєнного стану, очевидно, що такий варіант розглядається, і коли з того приводу президент прийме необхідне рішення, очевидно, буде зібране засідання ер ен бе о, і на якому буде це питання обговорюватися і приймати рішення. Давайте, може, ви піднімали швидше.
Да, пане Андрію, Дмитро Лук'яненко. Е, в інтернеті вже з'явилася інформація про тимчасове припинення вогню, і вже є критика цієї позиції, в тому числі від Семена Семенченка з Донбасу, від інших людей, які там на передовій. От ваша особиста думка, думаєте, що тимчасове припинення вогню зараз недоцільно?
Я вам хочу сказати, що зараз, в ці дні, в ці ночі, в ці години навіть, відбувається дуже активний наступ українських збройних сил разом з прикордонниками і з Національною гвардією в різних напрямках. Як я наголошував, наші військові формування дійшли вже безпосередньо до Луганська і здійснюють прохід вздовж українського кордону по лінії від Городища до Амвросіївки до Бірюкової. Тобто на сьогодні наші дії полягають в тому, щоб захистити кордон.
З приводу того, що ми готові дати шанс бойовикам скласти зброю і покинути територію України, ми вважаємо, що цей план має бути задіяний як можливість для них скласти зброю. І, очевидно, на певному етапі проведення нашої операції буде запропонований такий варіант, варіант, який пропонував президент України, і буде даний чітко визначений термін на виконання цього плану. І я думаю, що це гуманна і гуманітарна місія, яка має бути здійснена державою України, яка має бути запропонована державою України для того, щоб уникнути жертв серед цивільного населення, яке, на жаль, відбувається під час бойових дій, бо для бойовиків стало практикою ставити перед собою власне цивільне населення, і кожен день проведення дій має великий ризик втрат серед цивільного населення.
А це буде кілька днів період, чи годин, чи...
Дякую. Я наголошую ще раз, буде чітко визначений термін, і цей термін не буде тривалий, він не буде довгий.
Ну, цей термін буде визначений вже за результатами сьогоднішнього засідання, чи будуть ще якісь подальші засідання?
З того приводу більш та, з того приводу, це, це не задовго.
Коли це можна очікувати просто?
Це йдеться про е, недовгий період, це йдеться про е, період від п'яти до семи днів, це йдеться про період нетривалий, але наголошую ще раз, з того приводу більш детальну і більш ґрунтовну інформацію подасть президент України.
Пан Тягнибок казав десять днів, а потім військовий стан. У нього є якісь підстави так казати? Що десять днів на те, щоб
Дозвольте, я, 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 я не буду коментувати ну, слів політичних діячів і на ваше питання з приводу моєї особистої думки, в даному випадку я не як приватна особа, я висвітлюю позицію рішень, які приймалися Радою національної безпеки і оборони.
Уточнити можна по цьому питанню? п'ять-сім днів дадуть вже після того, як повністю встановлять, відновлять, вірніше, контроль на кордоні?
Ні, я говорю про те, що ми приблизно передбачаємо, що будемо в готовності до ініціювання мирних ініціатив президента в той проміжок. Про термін, який буде наданий для виконання тих е, зусиль, ну, очевидно, він буде не довше як два тижні, цей термін.
Ну, дякуємо всім дуже, насправді.
Тобто через п'ять-сім днів
Ми
Дякую дуже вам.
можливо оголошення?
говорили про три запитання.
Вибачте, ну, ви входите ну, в деталі, про які я говорю, буде окреме повідомлення і буде окреме повідомлення вам, вам проінформоване. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всього найкращого, гарного вечора, гарної ночі.